Привіт, дівчата! Останнім часом багато чую про біль у попереку, тому хотіла сьогодні з вами трохи про це поговорити. Давайте проведемо простий експеримент. Сядемо на стілець, дозволимо собі прийняти своє улюблене положення. Ви відчуєте, як багато з вас почне стікати, спина починає себе не тримати, наші м'язи розслаблюються, ми займаємось таке положення. І так от сидимо деякий час. Що з нами відбувається? Чому потім болить? Ми повинні розуміти, що у цьому стані наш поперек перерозтягнут, наші м'язи спини перерозтягнуті, відбувається компресія позвонків. Коли ми потім питаємося встати, ми намагаємось включити ці м'язи, а вони не можуть. М'язи, які підтягують наші стегна до тулуба, вони кріпляться до зони нашої, нашої поясниці, да, до нашого попереку. Тому, коли ми починаємо розгибатися, наш поперек уходить в перерозгин, йому стає некомфортно. Наші сіднички, на яких ми дуже довго сидимо, вони тіряють свою пружність, вони як млинці такі здавлені, і вони не хочуть працювати одразу. Помічали, коли ви встаєте, перший шаг зробити майже неможливо. Ми підіймаємо зі стульчика, а розігнутися не можемо. Отут все тягне і спина не випрямляється. Є таке? Я думаю, що ви багато помічали, що треба зробити декілька шагів, і тільки потім стає легше. Воно все трохи вертається, як то кажуть, на місце. Тому що робити, щоб допомогти собі? Є ну, прості-прості речі, їми треба користуватися і не стидитися цього, не цуратися, як то кажуть. Саме просте, для того, щоб розтягнути м'язи, які тягнуть наш поперек, потрібно включити сідничні наші м'язи. Що для цього потрібно зробити? Саме просте – відвести таз, потягнутися хвостиком, копчиком, підкрутити таз. Ми чувствуємо, як включаються наші сіднички, так? І тут починає таке м'яке розтягнення відбуватись. І знову потягнули себе, присіли трохи, витягнули свій хвостик і знову підкрутили. Можна додати руки.
Розтягувати себе. Це не складно. Декілька таких разів, і ви почуєте, як починає текти кров, кровообіг поліпшується, йде приємне тепло, бо тіло починає працювати. Зробили, почули, трохи стало легше. Дуже добре. Що ми можемо ще для себе зробити? Саме просте, ми переносимо вагу на одну стопу, іншу стопу уводимо назад і кладемо на підйом. Під собственним, під собствен, під, Боже, під своєю вагою ви почувствуєте, як захочеться підкрутити таз, тут трохи почало тягнути, включилася ягодич, сідничний, сідничний м'яз, так? Почало розтягувати вас по передній поверхні, спина почала збиратися. Тобто задня поверхня наша включилася в роботу, передня поверхня зараз трохи розтягується. Тепер ми робимо навпаки, ми підтягуємо наше коліно, піднімаємо наше стегно, обхоплюємо себе руками, підтягуємо до себе і тепер трохи витягуємо навпаки себе по задній поверхні. Є? І робимо те ж саме на інший бік. Знову поклали нашу стопу на підйом, трохи підкрутили таз, відчуйте, як включилася сідничка, вас трохи починає витягувати, розкривається грудний відділ. Декілька циклів дихання, постойте, відчуйте це. І потім зробити невелику компенсацію, це зробити дію навпаки. Підтягнути коліно до себе. І ми розтягуємо тепер навпаки сідничний м'яз, вертаємо йому його довжину. І опускаємо нашу стопу додолу. Так, що ми ще можемо собі зробити? Саме просте, коли ми сидимо, да, ми скручуємося, у нас спина округлюється, нам потрібно розтягнути трохи перед свій грудний м'яз наш. Зробіть полукруги плечима, таке півколо порисуйте. Відчуйте, ви тут себе розтягуєте, тут навпаки стягуєте. Запустіть цей процес. Є? Дуже добре. Піднімаючи руки догори, витягніться за вашими долоньками. Прям під, поділіть себе. Таз у вас важкий, тяжкий такий, він донизу вас тягне, а долоні за маківкою вас вверх витягують. Подихайте трохи в вашу спину, підберіть ваш, ваші м'язи пресу, щоб не було дуже довго, доброго прогину в поясниці, вона стає більш плоскою. Подихайте так декілька разів.
Є, дуже добре. І тепер потягніть собі за одну руку, розтягуючи і дивлячись вгору. Подихайте так. І в іншу сторону. Дуже добре. Опускаємо наші руки. І що можна зробити для себе ще, щоб наш поперек трохи попрацював? Ми повинні е, розуміти, що наш хребет, він е, має змогу крутитися, має змогу розтягуватися, має змогу трохи нахилятися. Йому потрібно теж своє харчування. Для цього з попереком з нашим треба і з хребтом працювати. Не просто ходити, як ото робот, і нічого не робити, він рухатись повинен. Тому зробіть м'якими ваші коліна, зберіть ваші стегна, витягніть руки перед собою і поскручуйтесь, просто поскручуйтесь за рукою, розкриваючи себе, закриваючи себе. Точно так же в інший бік, розкриваючи себе, закриваючи себе. Декілька разів робимо вдих і видих. І ще раз. Вдих і видих. І останній раз. Є. Знову витягуємо себе за руками. Робимо вдих, на видих м'яко вкладаємо наш живіт на наші стегна. Беремо себе у замочок такий. Дозволяємо нашій спині стекти, немов вода по нашим ногам. Подихайте трохи вдих і видих. І опускаючи наші руки, ми хребет за хребцом піднімаємось догори. І наша невелика розминка для стабілізації нашого стану, для повернення кровообігу нашим суглобам, нашим м'язам. На сьогодні з вами закінчено. Я сподіваюся, ви відчуєте такі полегшення, воно вам буде приємне, воно для вас буде корисне. Ну, якщо що, пишіть, будемо щось придумувати ще, як поліпшити свій стан і покращити а, простими вправами, просто, як то кажуть, свій настрій і своє відчуття. До побачення!